Всім привіт! Добралася черга до покраски кузова на Зілкові. Вже зачистили майже все. Там один вуголок залишився з цієї сторони. Ось. Там он трошки вверх. Коротше, не стало світла. Якби ще хвилинку і вже дочистили б усе. Так, в принципі, вже більш-менш. Хай не в ідеалі, ну нормально. Державчинка була, підчухали. Де повідлущувалося, теж повідшкурювали. Нормально заматувалося. Тепер чекаємо на світло. Треба це все діло буде обдути, обезжирити, погрунтувати і красити. Хто значить сьогодні встигну все це діло зробити. Погрунтувати точно встигну, якщо все нормально. Подивимося, до скількох не буде світла. 3 години виключили, то це я думаю, що до 5 не буде, а там погрунтується до вечора, затягнемо пленкою. Кабіну там трошки знизу. І буду ґрунтувати. Зараз піду покажу, яка буде фарба, який ґрунт. Так, що у нас по фарбі? Дніпровська вагонка. Ґрунт теж дніпровська вагонка. Той, що швидко сохне. Я собі його використовував на сівалці, то буквально 10-15 хвилин, поки усе по кругу обійшов, то з іншої сторони вже можна починати красити. Так, по фарбі Дніпровська вагонка, колір оранжевий камазовський. Коротше, буде у нас КамАЗ невеличкий. <laughs> Так, ґрунтовка чорна, фарба оранжева. Вирішив брати чорний ґрунт, бо якби світло-сірий був ґрунт, то ну, була б дуже ярка фарба. А так якраз на чорний ґрунт буде така темно-оранжева, якраз буде, я думаю, отлично. І два розчинники, теж їхні. Коли красив дніпровською вагонкою з цим розчинником з їхнім, то набагато кращий результат, ніж обичним вайспірітом. Там я красив у себе і плуг, і диски, то коротше, з обичним вайспірітом не годиться. Через рік краска вигорає, а коли з цим оригінальним розчинником, то років 5 держиться 100%. Так, кабіну вже обклеїли. Ну як обклеїли, накрили пленкою. Зараз пообдимаюся, обезжирю і тоді затягнемо ще низ пленкою, щоб не летіло на кузов ґрунт і фарба.
І буду накривати ґрунтовкою. Мабуть, не вспіну я сьогодні покрасити, хоча б погрунтую, а завтра, може, будемо красити. Там на завтра на цілий день дощ і так само і на післязавтра. Ну, коротше, на 3 дні чи на 4 дні дощі на цілий день. Заженемо сюди в склад і будемо красити. Покрасимо зілка. Там на очереді дядь Колі Юмезик. Будемо його мити, красити, шумку робити, салон зашивати. Ну, коротше, будемо наводити красоту. Дядь Коля нам багато чого допомагає, то треба допомагати йому. Так, дочищаємо той край і працюємо далі, бо час біжить дуже швидко, вже скоро потемніє. Головне, щоб сьогодні не було дощу. Так, погрунтував. Грунтовочка чорна матова. Наче лягло непогано. Зараз тут ось торці добризкаємо вже з балончика, бо якраз впритик краска чи ґрунтовка. Так що позадував, наче все. І по контуру там он зверху пройшов, і там борт якраз там задму тоді краскою, щоб було видно зверху теж оранжеве. А там тоді дивитимемося вже по ходу діла, може, купимо якусь ґрунтовку, щоб середину теж прогрунтувати, чисто щоб не ржавчина була, якусь може теж під оранжеву, може красну якусь ґрунтовку, ну щоб більш-менш, хай буде темніше, воно все одно в кузові всередині різниці не буде. А так, в принципі, нічого. Зараз бігом усе краситиму, бо вже, мабуть, 6:30, треба до темна все це діло закрасить. Так, красю і потім включусь. Так, завершили покраску зіла. Пишіть, як вам колір. Бомба. В принципі, ще й доволі непогано вийшло. Не вистачило було краски. Коротше, перший слой, як наносив, дуже просвічувалася ґрунтовка чорна. Прийшлось зразу два слої ложити, і не вистачило банки краски. Дозаказували ще одну. Пів кузова покрасив зразу і пів кузова тільки докрасив. Зараз перегонимо зіло в ангар, і дядь Коля загоне свого юмзика під дальнішу реставрацію далі. Теж будемо його красити. Ну, в принципі, Доволі непогано вийшло. Ось цю сторону закрасив сьогодні. Ну, не в ідеалі, не без косячків. Ну, головне, що не ржаве, покрашене. А ну, зараз скажете, як вам. Дуги ось покрасив теж. Та йо-майо, нормально. На сонечку взагалі блистить так. Висохне, помиється все. Ну, вид має. Дядь Коля на очереді. <laughs> Один виїхав, другий заїхав. Оп! Хорош, хорош, хорош. Так, ну, на сонечко горить. Як КамАЗ. Я дивлюся так, що, мабуть, і газона прийдеться таким красити. Бо плануємо переварити там борти, зробити теж металічні такі. Бо там доски. І хочемо їх повикидати і додати листами, щоб був металічний повністю. То може заділаємо такий самий газончик. Та смотриться класно, да? Так, а ну пишіть в коментарях, як вам лайкосик заслуговує чи ні.